Усім привіт! Дивіться, покажу зараз вам прикол. От у нас дозиметр Syntex. От, виготовлений був в Україні, от, 93 рік, 4 місяць. Дивіться, я вимикаю прилад. Ну, от, міряю, все, вимикаю. І дивіться, прикол. Він вимкнутий, все. Натискаю тут на корпус просто, хоп, <laughs> він вимикається. Бачили? От, тобто корпус такий тоненький, там десь доторкається до деталей, конденсаторів, напевно. І це так впливає, він вмикається. Дивіться, от таке. Хоча тумблер не рухається. От. От. Вже не вмикається. Так. Ну, ви бачили, я показав. От, цю кнопку натиснув, і він засвітився, увімкнувся. Я раніше цього не знав, що ця кнопка реагує і щось там вмикає. Я думав, тільки тумблер. Ви будете знати, от натискаю. Це новий в ідеалі, як бачите, жодної царапинки, жодної потертості. Ідеально новий прилад. В ідеалі, от. 93 рік, 4 місяць. От. Остання партія. О, натиснув отут, також засвітилось. Ось таку особливість має. Ну все, всім пока.